Працювала я районовою медсестрою. Наскільки це можна назвати медсестрою. Бо була перед тим на курсах медсестер, які вела одна єврейка, лікар. То був місячний, значить, такий інструктаж відповідний, що потім можна організувати, хоча б могли дівчата першу поміч давати. Ми після виходу, значить, після того курсу був спеціальний інструктаж, що можна, значить, передати тим по районам дівчатам. А організували це були Борщовицький район, Бурштинський район, Рогатинський район, от ось всюди, в кожній станиці організували такі, щоб можна було і ліки організувати, діставати. Шпитальки були по селах, Так, по хатах, коли ще було можливо це робити.
По хатах?
Значить, були маленькі шпитальки. Так.
А то були в людей вдома, в хатах, в господарів були ті шпитальки?
Господарі, господарі.
А люди не боялися ті шпитальки тримати?
<laughs> Ну, тоді люди настільки були віддані, віддані, що не боялися. Ясно, що було страшно. А в нас ще спочатку самого, коли ще не було розконспіровано, то вдома лежали, в нас вдома ранені. І ми коло них ходили. Але часто міняли мешкання, щоб оці, які всякі доносчики, щоб можна було змінити місце, щоб не знайшли.